Ми сьогодні вирішили спуститись на автівки. Наш готель насправді недалеко, 800 метрів вгору, і ми вже в центрі, можна гуляти. Але вчора я офігіла, поки піднялась, мені важкувато. Тому сьогодні спускаємось на стоянку. Стоянок тут парковок багато. Де? <laughs> Світла. Ціна 75 година. І скільки там? Від 4 годин скільки? 205, 4 години і більше. А зараз ми, знаєте куди? Ми хочемо на Родельбан. Я вже ж ні. <laughs> Я просто супроводжуючий, мені не можна, діти дуже хочуть. Вони поїдуть на санчатах. На санчатах. Я любов. Сходи. <laughs> Гляньте зверху, яка краса. Якраз все, як я люблю. Висока-висока. І їх тут 14 на хвилинку.
Новий 3,5 кілометра, номер 4, пагорбами 8,2 кілометра.
Ми вже трошки зверху. Геть трошки. Вон траса, бачите? Краса. А Тимурчик. І он 230 метрів, які мені даються вже трохи важко, тому я не поспішаю.
Маршрут номер 3. Оглядовий 3,5 кілометра, номер 4, пагорбами 8,2 кілометра.
Мої йдуть попереду і чекають мене. Тимур каже, я з тобою буду, щоб тобі не скучно. Мені не скучно. Це ми йдемо на нижню станцію. А мої сядуть внизу на родельбан, на ньому піднімуться, на ньому спустяться. Тут, бачите, тут є ресторанчики. Вон є Олімпійський комітет зимових ігор. Думаю, може, ми тут і пообідаємо ще. Є прокат лиж. Вон підйомники не всі працюють. Деякі працюють, деякі ні. Тут є туалети, вон снігодуйки. Діти мої не вірили, що сніг робиться штучно. Я кажу, як це? Як це дуйки? Думали, що я сміюсь над ними з татом. Вон, бачите, скільки, щоб траса завжди в снігу була. Так, хлопці мої вдвох будуть, бо все, що зарядила, я хочу сама їхати, я хочу сама. Що по цінах? Коли їдеш один, 700 гривень, а удвох 1000 гривень за двох. Удвох на санчатах. Знижки у ДБ десь було в інтернеті написано, що є, по факту ні. Каже, ні, точно нічого немає. Знижок військовим немає, майте на увазі. Приходите на нижню станцію і відразу піднімайтесь, бо знаю, що деякі окремо піднімаються на підйомнику, платять за підйомник. Ні. Вас потихеньку повезе наверх санчата, а потім ви спуститесь. Сеша, маньячела моя мала. Це та, що верещить на американських гірках. Сама і все. Тримайся, будь ласка. А де триматись? Ти он ручки збоку. Гляньте, яка краса.
Катись, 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 катись. Ну як? Мала, мала несеться. Ну що ти? Верещала? Відпускай. Нажимай. Нажми. Давай. Класно?
Так.
Так, зараз будемо дивитись фото там, що їх там нафоткала.
О, ось ми.
О, оце
Ну.
Це ви?
Та таке щось, фотки якісь вообще. От Тіма з закритими очима, я з телефоном. Ну, таке.
Ага, ну далі. Ну тоді не будемо. Ми хотіли купити ще фотки на пам'ять.
Коротше. Хто хотіли?
Я.
Я на оцього хочу.
На куди на оцього? Це як називається, забула? Зіплайн. Тут взагалі він страшнючий, він такий величезний.
Дася.
Пішли.
На зіплайн пішком.
Є.
Ні, ти не хочеш на зіплайн.
Дася.
Ніхто не хоче.
Дася, я тобі знімав, коротше, всю дорогу.
Скидай. Ага, як їхали.
І на... <laughs> Сенька десь там ззаду теліпається. Це дивіться. Сонечко в очі.
Наверх.
Так, підіймаємось наверх. Тімка спереду, я ззаду.
Прошу уваги, прослухайте інструктаж. З двох сторін.
Чешка наша під'їхала. <laughs> Чик. Тіма, як ся маєш?
Крута.
Погнали. Хорош. Нормально так задвигає. Ми не гальмуємо. Не гальмуємо. Отлично так лупить. Фу. У-у-у. Ю-ху. Круто. Це круто. О! Ух, так завертає, да? Ух, хорош, хорош. Нормально так. Так. Перед нами нікого не гальмуємо. Ух, оце крутяк. У-у-у! Хо-хо! Оце круто! Адреналінчик. Не гальмуємо. Трошки. Опа!
Ото так завалю, круто! Все, фактично приїхали. Я так розумію, ну, так, в кінці. Пригальмовуємо в кінці. Так, Тімка, зараз будемо виходити.
Ага.
Так, обираю телефон.
З розваг, гляньте, тут ще ось такі штукенці замість лиж зараз є. Ну і на зіплайнах, періодично катаються на зіплайнах. Озеро якесь, да? <laughs> Це не те велике, що ми вчора бачили. Ми на те зараз ще підемо, але також є зіплайни. Яка ж красотень! Озеро наче штучне. Як Сашка каже, тут все штучне, крім гір. Да? Що таке вже? Що вже таке? Гучно я розмовляю, поняли? Треба шепотіти в горах. Вдруг хтось щось подумає, що ми не культурні. А це, до речі, найдовший, найгарніший витяг номер 14, на якому ми хотіли прокататись. Читали відгуки, але він не працює. Працює наче лише четвертий. I love Буковель. Зараз будемо фоткатись всі тут. Я вживу неймовірно, просто очі з'їдають то все. Так то гарно. З нас усіх лише одна розумна людина взяла сонячні окуляри, знаючи, що в горах сонце ще більше, ніж на морі. Ніхто не взяв, всі забули. А я не забула. А сказати всім забула. Якось так.